Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про Херсонський напрямок та про спроби росіян закріпитися на правому березі, що відбувається у районі Кізомису та інших населених пунктів. Чи достатньо у ворога плавзасобів, аби йти у масштабні атаки? До обговорення приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні! Радий вітати вас, радий вітати всіх наших глядачів.
Героям слава! І я знаю, що е, ми маємо звернутися до глядачів, е, тому що на Херсонському напрямку українські військові потребують річкових мін, і це необхідно для зміцнення системи оборонних загороджень у Дніпровській острівній зоні і правого берега Дніпра. І е, оголошено збір, до якого можна долучитися за ку ар-кодом, щоб допомогти нашим захисникам встановити міни. І, і, будь ласка, пане Владиславе, трошки е, детальніше розповідь, е, розкажіть, будь ласка, для чого вони потрібні.
Ну, дійсно, командування ОУВ Таврія і Сил оборони Півдня звертається до всіх громадян, тому що ми оголосили збір, і хто може, допоможіть зібрати кошти на виготовлення якірних річкових мін. Що це таке і для чого воно? Ну, по-перше, це те, що у нас на півдні України є чимало водних артерій, які сьогодні слугують, скажімо, таким е, бар'єром для ворога, бар'єром для противника, який він намагатиметься форсувати і намагається вже на певних напрямках. І, зокрема, найбільша наша водна артерія – річка Дніпро, яка, починаючи з Дніпробузького лиману і до майже до самого Запоріжжя, вона сьогодні слугує лінією бойового зіткнення, і цю лінію бойового зіткнення постійно намагаються штурмувати, форсувати наші вороги. Тому для того, щоб зміцнити систему інженерних і вибухових загороджень, щоб не дати ворогові форсувати цю водну перешкоду, Сили оборони України намагаються зміцнити цю лінію оборони в інженерному плані і, зокрема, якірними річковими мінами. Тому було б дуже непогано, якби цих мін в нас було достатня кількість, і вона, ну, ця достатня кількість, скільки це взагалі сказати важко, адже всі ми знаємо, що дуже багато, чим більше мін, тим міцніша оборона. Тому ми збираємо на ці міни і сподіваюся, що до цього збору долучаться і наші, наші глядачі.
Отже, давайте тоді і почнемо нашу розмову з того, що днями російські військові намагалися декілька разів висадитися на острові Бугас біля Кизомису, що на правобережжі Херсонщини. Пане Владиславе, чи можете детальніше розповісти, що відбувається в острівній зоні та чи намагається ворог закріпитися на правому березі?
Дійсно, декілька днів поспіль е, противник силами там невеликих груп піхоти, там три-п'ять чоловік, е, декількома групами намагався, ну, там по дві, по три групи, ну, це максимум, по-моєму, там один день лише було, що дві чи три групи, а то весь час по одній групі намагався висадитись на острові, ем, по-перше, на острові Бугас і на острові Кузули, Козулинський. Ворог намагався висадитись на цих і захопити певний плацдарм, проте Сили оборони України знищили всі ці групи, тому е, такої реальної небезпеки, що ворог зможе форсувати водні перешкоди і висадитись на правому березі, захопити якийсь там невеликий плацдарм, е, наразі такої небезпеки немає. Проте це говорить сама висадка, сам факт говорить про те, що противник постійно шукає, де б здійснити подібні висадки. Він вже проводив за короткий час, там за місяць, подібні висадки на декількох островах, проте весь час це в нього не вдається йому закріпитися. Хоча російська пропаганда, ну я зараз розкажу, як виглядають ці висадки, коли ця штурмова група, там форсувальна група противника намагається підплисти до острова, наші знищують її, знищують плавзасоби, і щодня у нас є знищення декількох човнів. І е, ну, ці штурмовики, так звані, вони там рятуються на цьому острові, е, вони залишаються на цьому острові, евакуювати їх ніхто не може, тому що всі ці групи, якби це квиток в один кінець для цих штурмовиків. Вони залишаються там так, так званими е, змушеними робінзонами, коли їм е, скидують росіяни з дронів і продукти, і воду, боєприпаси. Е, там за певний час, там, я не знаю, за день-два цих противників, цих їхніх штурмовиків Сили оборони України просто знищують. Були випадки, що вони просяться в полон, їх забирали в полон, теж не виключають, що таке буває.
Але для російської пропаганди цей факт, факт їх перебування на цьому острові, е, повторюсь, вимушеними робінзонами, це факт, е, який вони е, висвітлюють, як що взяли під контроль там певний острів, захопили плацдарм на якомусь острові. Насправді їх там немає, тому що Сили оборони України їх знищують.
Угу.
Проте, повторю, що противник весь час шукає, де б йому висадитись, де б йому зручніше промацати нашу лінію оборони, промацати нашу, скажімо, смугу інженерних і вибухових загороджень, систему наших вогневих засобів, хто де як і що охороняє, хто де як і що обороняє. Це такі розвідувально-пошукові більше дії. Ну і щоб зміцнити цю нашу, скажімо, смугу оборони, ми і також хочемо її ще більше замінувати, щоб подібних випадків було ще менше.
Да, от я ж знову виведу ку ар-код на екран, за яким можна перейти е, до збору, який допоможе виготовити, виготовити якомога більше якірних мин. Е, і також інформація є у коментарях, можна там е, за активним посиланням перейти прямо на Монобанку. Тоді я хотіла би запитати, е, а от чи достатньо у російських військових плавзасобів, аби йти у більш масштабні атаки? Чи готуються вони до цього?
Ну, якщо говорити про дійсно е, такий масштабний десант чи форсувальні такі масштабні групи, для того, щоб мати якийсь певний успіх, їм потрібно е, ці плавзасоби, і цих плавзасобів потрібна велика кількість надійних плавзасобів, не декілька там човників. Е, наразі ну, приховати таку кількість плавзасобів їх доволі складно, е, але їх не складно зібрати, там, чи перекинути з, там, з Криму окупованого, чи ще звідкись. Але перекидання це, я ще раз повторю, що сховати всі ці дії по зосередженню цих плавзасобів доволі складно при сучасних засобах розвідки. Е, тому якби наразі Сили оборони України, наша розвідка, от вона, ну, такої кількості плавзасобів вона не спостерігає. Там є, звичайно, певні, певна кількість цих плавзасобів для того, щоб здійснювати такі розвідувально-пошукові, там невеликі, там форсувальні дії невеликими групами. У них є, ми бачимо їх на тому березі, ми знаємо, де вони, ми частенько по них наносимо удари, знищення. Проте, головне те, що цей удар е, якщо він гіпотетично буде, скажімо, проводитись і буде завданий, тобто цей удар, ну, форсування, там, зосередження певної групи і штурмовиків, і певної групи там засобів, які будуть прикривати, підтримувати. Тому якщо він, ну, варто дивитись, чи е, доцільно зараз росіянам робити це форсування Дніпра і захоплювати Херсон. Адже зараз вони зосереджені для того, щоб досягти певних успіхів на інших напрямках. У нас на півдні вони більше зосереджують сили і засоби на запорізьких напрямках, тому що намагаються вийти на кордон Запорізької, Дніпропетровської там, і Донецької областей, от, щоб диктувати якби на майбутніх можливих переговорах щодо врегулювання е, і припинення вогню, щоб приходити, мати якісь там певні свої козирі там і свої якісь сильні карти. Тому е, щодо Херсону, то е, ну, наразі вони цього поки що не роблять.
У нас є,
Хоча у них теж в планах їхнього військово-політичного керівництва є вся Херсонська область, а не лише, скажімо, правий берег. Лівий берег, верніше, перепрошую.
е, є питання від глядачів, хочу зачитати. Слава Україні! Херсон вітає. Кожен день чую про намагання ворога захопити плацдарми на правому березі Дніпра, а є з нашого боку намагання захопити плацдарми на лівобережжі. І чому ми не форсуємо Дніпро?
Давайте я на це питання не буду відповідати, тому що це війна, от і, звичайно ж, ми воюємо, і ми не, скажімо, ми нормально себе почуваємо і намагаємось ворога бити скрізь.
Так, є інше питання. От кажуть, що правий берег високий, а навіщо тоді міни, якщо є кулемети гарні, буде досить, пише наш глядач з Кизомису.
Звичайно, якщо у нас там буде е, оборона і система загороджень, чим краще, чим міцніша наша оборона, тим менше е, різних е, варіантів, що ворог зможе там здійснити певні там форсування, висадки і все решта. Для того, щоб закрити, взагалі закрити весь наш берег від ворогів. Навіть від тих, я, я перепрошую, навіть від тих самих розвідувально-пошукових груп, які таємно захотять переправитися десь, здійснити там різні диверсії чи ще вони можуть нарватися на міну і все.
Штурмові групи.
Е, оці штурмові групи, які готують окупанти, наскільки вони підготовлені, яку тактику використовують вони на Херсонщині?
Ну, звичайно, у них, по-перше, ці військові частини, які стоять на правому березі і діють саме в цьому районі, це підготовлені їхні підрозділи, тому що, ну, в основному більшість з них, ну, навіть не більшість, ну, значна частина, скажімо так, це підрозділи їхньої морської піхоти, підрозділи берегової охорони, підрозділи, скажімо, ті, котрі, ну, в яких специфіка дій пов'язана з водою, пов'язана з діями там під час форсування там водних перешкод. Тому чимала кількість в них є дійсно тих, котрі готові і навчені, щоб діяти в таких умовах. Проте, ну, сьогодні в росіян немає тих, хто, ну, як кажемо, котрих, котрі відверте гарматне м'ясо. Ті штурмовики, які задіюються в цих штурмових групах, вони проходять певний курс підготовки, він тривалий, цей курс підготовки. В основному ці табори підготовки і навчальні центри, вони розташовані на території тимчасово окупованого Криму і тимчасово окупованої території Херсонської і Запорізької областей. Ну, це доволі, скажімо так, професійні бійці. Проте морально-психологічний стан в них в багатьох доволі невисокий. Чому? Тому що, ну, я вже розповідав, що подібні штурми в них нагадують квиток в один кінець. І відверто йти, що їх відправляють на смерть, там не кожен хоче. Тому трапляються випадки, що відмови, а коли і я вже згадував, коли вони потрапляють в такі умови, то є випадки і здачі в полон.
Російські окупаційні джерела заявили, що першого травня близько дев'ятої тридцять ранку в районі центрального ринку в Олешках Зе Ес У нібито завдали масованого удару еф пі ві-дронами по мирних жителів. І за їхніми словами, на ринку в той момент перебувало багато людей. В той же час офіцер Сил оборони Херсона Руслан Михайлевський надав відео, на якому зафіксовано атаку українського дрона на військових ер еф, внаслідок чого двоє загиблих та п'ятеро поранених військових. Пане Владиславе, чи можете прокоментувати, що відбулося в Олешках?
Ну, дійсно, ми знищуємо противника, де б він не знаходився. І коли ми бачимо, що є зосередження сили засобів противника, коли є зосередження його живої сили, ми завдаємо туди удар. І це, ну, це точковий удар, коли постраждали е, лише, коли загинули російські військові, І постраждали лише російські військові, а не мирне населення. Е, розумієте, е, удари ми наносимо не лише як по, по зосередженню цих військових, а ми наносимо удари по тих об'єктах, де вони бувають. І ті, які вони використовують. Вони, наприклад, сьогодні звинувачували нас в тому, що ми завдали удару по культових об'єктах, а вони використовують ті ж культові об'єкти, як, ну, назвемо це, вони розміщають в них не тільки своїх військових, вони використовують їх для того, щоб розміщати там різні антени, різні станції, там, розвідувальні станції. Тобто вони роблять те, що робити не можна. І, зокрема, вони е, серед, військ, серед цивільних людей, ці військові спеціально ходять, от спеціально якби так зосереджуються, там, де найбільше скупчення людей, вони там ходять для того, щоб е, звинуватити, що ми наносимо удари по цих людях. Крім того, е, ну, ви розумієте, що е, перед тим, як, е, ну, якби росіяни так ну, побачили, що є там декілька наших військових, вони б завдали удару там ракетою або там артилерія би працювала. А тут точковий удар, коли постраждали виключно військові. І є фотографії, де видно, що це люди, котрі були під цивільним одягом форма. І це дійсно військові, тому що ну, цивільних там бути не могло.
Водночас окупанти обстрілюють правобережжя Херсонщини. І сьогодні ворожі безпілотники вдарили по центру міста, влучили по стоянці, через що згоріла одна автівка, ще кілька пошкоджено. І наразі відомо про двох поранених чоловіків п'ятдесят два та шістдесят років. Їх доставили до лікарні. От як можна ефективніше протидіяти російським дронам, аби захистити місто?
Ну, давайте почнемо з того, що не лише дрони, а протягом на минулому тижні по Херсону ворог завдавав і авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами, які принесли і, скажімо, і руйнування, і принесли поранення, постраждали мирні місцеві мешканці. Ну і крім того, ворог після цього, після того, як е, на місце влучання е, прибули е, рятувальні служби, при-, прибули представники Де Ес Ен Ес, вони туди вдарили артилерією і дронами. Це, це підступна тактика ворог застосовує не лише в Херсоні, а й в інших містах, які розташ-, ну, по яким наноситься такий удар, наприклад, в Харкові та в Запоріжжі такі випадки фіксувались, в Сумах, на, ну, ми знаємо, тому що це його тактика, це підла тактика, щоб було якнайбільше жертв. І саме по, по тих ударів, де хто намагається дістати ці жертви, ліквідувати наслідки. От. І крім того, я хотів би сказати, що, е, на жаль, Херсону, е, він розташований поблизу лінії бойового зіткнення, і коли противник завдає ударів, наприклад, цими керованими авіаційними бомбами, після цього він достає своєю дальнобійною артилерією, ну, на жаль, тому що недалеко, ну, лише лінія бойового зіткнення, лінія фронту проходить по Дніпру, це досить недалеко, артилерія це достає, і це доволі небезпечно. І крім того,
Але оцей дрон, оце, я хочу трошечки тут підкоригувати, оцей дрон, що влучив, який було показано на відео, це вже вони долітають до самого центру міста. Раніше вони так далеко не долітали.
так, я хотів про це далі продовжити. І зараз вони
Просто є питання, в чому проблема?
застосовують дрони і на оптоволокні, і еф пі ві-дрони, які, скажімо, з ними, з дронами на оптоволокні доволі складно боротися, тому що на них не діє РЕБ. Щоб боротися з дронами, ну, найбільш ефективне, ефективний засіб – це засоби радіоелектронної боротьби, перешкоди, які ставляться. Крім того, проти дронів діють і наші сили протиповітряної оборони, антидронові підрозділи, які займаються цим. Але проти дронів на оптоволокні воювати дуже важко, тому що на них РЕБ не діє. І для цього є певні засоби, це, наприклад, ті ж антидронові сітки, це, ну, це зенітні кулемети. От, ну, поки що іншого, інших засобів поки що проти дронів на оптоволокні немає. Тому, щоб зробити, ну, ворог і далі буде продовжувати удари дронами по Херсону, тому що він розташований доволі близько від лінії бойового зіткнення. І дрони, да, все ж таки, да.
Але все ж таки, стало, все ж таки стало довше оптоволокно. Чи вони десь ще ближче до Херсона змогли підібратися і облаштувати якісь позиції?
Ну, тому Сили оборони України намагаються їх відтіснити як, якнайдалі від Херсона. Ми намагаємось те, що, скажімо, острівна зона, ми не даємо їм підійти в острівну зону поближче до Дніпра. В свою чергу вони теж це так само діють, не дають нам підійти поближче до Олешок. Проте наразі все ж таки вони достають дронами, і ми достаємо їх, вони достають нас на, такими дронами.
Хочу тоді нагадати ще раз про збір, який оголошено на річкові якірні міни. Це необхідно для зміцнення системи оборонних загороджень у Дніпровській острівній зоні і правого берега Дніпра. І долучитися до збору можна за ку ар-кодом на екрані, або також є активне посилання у нас в коментарях. Пане Владиславе, я вам дуже дякую, що ви приєдналися і відповідали на питання. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Я вам теж дякую і дякую всім нашим глядачам, всім, хто підтримує наш збір, а також шануйтеся і коли є небезпека, намагайтесь врятуватись, намагайтесь слухати, дослухатись до сигналів, ховатись в сховище, тому що ворог у нас дуже підступний. Гарного всім вечора, тихої всім ночі.
Дякую, на все добре. Шановні глядачі, я нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається у Херсоні та області, будь ласка, підтримайте медіаплатформу «Вгору», а саме нашу спільноту на ютуб-каналі. Там ви можете стати спонсором, обрати найбільш доступний рівень підтримки. Зараз я перепрошую, шукаю відео зі спільнотою, у мене їх сьогодні назбиралося багато. Залишу лінк також в коментарях, щоб підписатися на нашу спільноту. Є різні рівні підтримки, і це допоможе нам далі знімати, робити фоторепортажі, відеорепортажі про те, що відбувається в Херсоні та області, писати статті та розслідування. Ну і також ви можете читати і дивитися нас на майданчиках соціальних мереж. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і, звісно, за потреби звертайтеся до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої.
Ну а на сьогодні все. Дякую, що були з нами, ставили питання у коментарях. Бережіть себе та на все добре.